Всім привіт! Невеличка розпаковка. Тут Галя Балувана та ринок. В Галі Балуваної на п'ятсот гривень рівно я взяла ось такі сирники з шоколадними дропсами. Зрази захотілось капуста та пельмені, на цей раз взяла а, свинина курка. Також захотілось дуже морозиво, взяла полуничне. Значить, сто шістдесят, сто двадцять, сто десять і десь шістдесят сімдесят морозиво. І взяла за сімдесят гривень домашню, там е, завжди продає такий дідок. А я в нього беру завжди літом помідори, зелень. Взяла в нього полуницю по сто, ну, мені віддав за сімдесят. Ось така покупка на шістсот гривень сьогодні. Сирники дуже смачні, але, напевно, моя історія з Галі Балуваної на цьому закінчилася. Дивіться, що було в шоколадних дропсах, в шоколаді. То лі волос, то лі якась, здебільшого волос, чи верівка, мотузка, не знаю, що це. От. Всі її переляпала, дуже жирні руки, ну, як бачите самі. Ні, це волос. Дуже неприємно.